Нас в Одесі постійно щось треба шукати. Треба шукати нормальні дороги, треба шукати нормальне асфальтне покриття, треба шукати, де немає сміття, де нормальні будинки. А ще треба дошукуватись до світлофорів, тому що їх не видно. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми на цю тему говорили вже досить давно, і ми зараз повторимо. Ось ми стоїмо зараз в центрі міста, ми хочемо перейти вулицю. Треба дуже приглядатися, щоб там от у зеленовітці побачити світлофор і яке там що на цьому світлофорі. І він такий не один, їх таких, повірте, дуже багато. Ти якщо поїдеш ось навіть по дорозі в будь-якому напрямку, ти ризикуєш, навіть будучи водієм, не побачити світлофора, тому що гілки нависають над дорогою, зараз літо, все порозросталося, і не видно реально, який просто колір на світлофорі. Тобі треба під'їхати якось до нього дуже вже так впритул, аби щось було видно. Не повинно так бути, це ж небезпека, ризик для здоров'я. Люди дорогі, ви що?
Це безлад. Як люди можуть побачити, що треба йти, а що не треба йти? От, наприклад, дитина хоче піти, і тут машина їде, і може статися автокатастрофа. Ну це, ну, на мій роздум, це неповага з боку адміністрації.
Я нагадую ще раз, що не так давно Бюро економічної безпеки розкрило нечисте на руку хабарництво і намивання грошей на закупівлі запчастин для світлофорів на понад 15 мільйонів гривень. Дороге одеське СМЕП, дорогий пане Петро Стоянов. Світлофори взагалі-то це ваша сфера діяльності. Ви б мали наголосити на тому, щоб світлофори, по-перше, працювали справно, а по-друге, щоб їх було видно. І по-друге, знову ж таки, ми передаємо велике вітання Зелентресту, який постійно щось пиляє, не те, що треба, підновлює не те, що треба на одній і тій самій вулиці вічність. Але чомусь от їм дуже складно підрізати гілки так, щоб було видно світлофори. Ну, візьміть пана Стоянова, проїдьтесь по вулицях, якось просто постежте за цим, тому що люди ходять, реально не знають, на яке світло йти. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, не задоволені сферою послуг, не задоволені тим, що робиться в місті, по-перше, пишіть нам в коментарі, а по-друге, побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.